У глибокому зеленому лісі жила маленька білочка на ім'я Ласунка. Вона дуже любила бігати між деревами, збирати жолуді та слухати спів пташок. Щодня Ласунка відкривала щось нове. То смішного звірятка зустріне, то яскраву квітку знайде. Одного ясного ранку, коли сонце лише почало заглядати крізь листя, раптом пролунав гучний звук. У-у-у, завивала сирена високо в небі. Ласунка застигла і відчула, як її маленьке серденько почало швидше битися. Їй стало трохи страшно. Вона не розуміла, що це за звук і чому він такий гучний і різкий. «Що це було?» – прошепотіла вона, притискаючись до товстого дуба. Тут з'явився її добрий друг, мудрий вовчик, який жив недалеко в печері. Він помітив білочку і підійшов лагідно. «Привіт, Ласунко! Цей звук – сирена. Вона сповіщає про небезпеку, але не лякайся. Це знак, що нам потрібно йти в укриття. Там ми будемо в безпеці». Ласунка нахилила голівку. «Але я боюся, вовчику. Чому сирена така гучна? Вона мене лякає». «Це природно», – сказав вовчик. «Наші тіла дуже уважно слухають гучні звуки, бо хочуть нас захистити. Коли ти відчуваєш страх, давай зробимо разом одну просту вправу, щоб заспокоїтися». Вовчик сів поруч і показав. Вдихни тихенько носиком, уявляючи, що вдихаєш тепле м'яке світло. Видихни ротиком, уявляючи, що видихаєш усі страхи і тривогу. Ласунка зробила разом із вовчиком кілька таких вдихів і видихів і відчула, що їй стало трошки легше. «Це допомагає», – підмітила вона. «А тепер ми разом підемо в укриття», – сказав вовчик. «Там буде тепло, тихо і затишно. Ми зможемо обійнятися і почекати, доки сирена закінчиться». Вони разом подолали коротку дорогу до укриття, маленької затишної печери серед коренів великого дерева. Там було м'яко, пухнасті листяні подушки, теплий плед і кілька улюблених іграшок. «Тут ти в безпеці», – лагідно промовив вовчик, сідаючи поруч. «Коли сирена звучить, ми разом піклуємося один про одного». «Я все ще трохи боюся», – зізналася білочка. «Що робити, якщо мені знову стане страшно?»
Тоді ми знову зробимо нашу дихальну вправу, сказав вовчик. А ще можемо поговорити або помовчати разом. І пам'ятай, твоя любов і підтримка тут поруч з тобою. Ласунка поклала лапку на грудку і глибоко вдихнула. Вдих, видих, вдих, світло, видих, страх. І вона відчула, як серце б'ється спокійніше. Минув час, і сирена стихла. Ласунка зраділа. Дякую, вовчику, тепер я знаю, що укриття – це місце, де мені допомагають почуватися у безпеці, і дихання робить мене хороброю. Вовчик усміхнувся. Саме так. Зміни можуть лякати, але коли ми разом і вчимося заспокоюватись, ми стаємо сильнішими. І з того дня білочка більше не боялася сирени. Вона знала, це сигнал, який піклується про всіх, щоб усі були в безпеці. Дорогий друже, якщо ти почуваєшся наляканим через гучні звуки, пам'ятай, ти не сам. Зроби цю вправу разом із дорослим, як це робила білочка. Вдихай, уявляй, що вдихаєш тепле світло. Видихай, уявляй, що видихаєш усі страхи. Твоє серце сильне, а поруч любов і підтримка. Все буде добре. До наступної казки.